Ну, у нас є скайп-зв'язок з Олександром Снідаловим, який перебуває зараз біля виборчої дільниці у Варшаві. Доброго ранку, Олександре. Що там відбувається? Чи це сюрприз для українців у Польщі, що така от черга ми бачимо до дільниці?
Доброго ранку. Так, в принципі, це неочікувано. Це, мабуть, перший раз за останні роки, коли така кількість людей буде мати можливість проголосувати. Сюрпризом є не тільки велика кількість людей, а й сама організація виборів. Річ у тім, що цього року до виборів організації долучилися активісти Євромайдану. Ось, тому воно проходить зараз так дуже національно, патріотично, з музикою, от тут є палаточка, де пригощають напоями різними, там можна перекусити. І можна сказати, що ця кількість людей, зранку була 100-метрова черга, ця кількість людей це справді був сюрприз.
Прошу говорити трошки тихіше або далі від телефону, оскільки так буде краще чути.
Є?
Ну, а приблизна кількість людей, скільки взагалі, чи в тебе інформація там у Варшаві планує проголосувати? Це, я так розумію, посольство?
Увага, оголошення! Тетяна Клименко, підійдіть, будь ласка, до нашого намету з водою. Ми знайшли ваш студентський квиток.
Сьогодні зранку була приблизно 100-метрова черга до виборчої дільниці.
Тетяна Клименко купила квиток студентський. Підійдіть, будь ласка, до палатки із напоями, ми вам
Ви мене чуєте, так?
Так, чую.
віддамо. І
Чую.
А
оголошення для всіх, хто стоїть у черзі. Шановні українці, підходьте, будь ласка, до столику Євромайдан Варшава, який знаходиться по ліву сторону від вхідних дверей у посольство.
загалом зареєструвалося близько декількох тисяч, стали на консульський облік і зможуть проголосувати сьогодні. Ми зможемо зараз зайти всередину і подивитись на виборчу дільницю, якщо у вас є час.
Залиште свої контактні дані, і ми будемо інформувати вас про всі українські події, які відбуваються у Варшаві та Польщі.
Та, постарайся якось відійти від жінки, яка кричить там у мегафон, а то ми погано чуємо взагалі. Ну, от трохи навіть підвис зв'язок. На свято схоже.